І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами поговоримо про багато цікавих речей. Ми з вами поговоримо про те, чому не було відео, що взагалі сталося, і так далі. Почнемо з того, що я не пішов з Ютубу, хоча ви могли про це подумати, тому що відео все рідше, рідше, рідше і рідше виходили. Але це не так. Я з Ютубу не пішов, я з Ютубом не зав'язав, я планую розвивати свій Ютуб канал і надалі. А, проблема, знаєте, в чому? В тому, що в мене полетів Windows, і повністю вся інформація, яка була на моєму комп'ютері, вона була повністю стерта. Навіщо я зробив ще чотири палки, пишіть в коментарях. Вона була повністю стерта, і в мене не було інформ... не було нічого, щоб займатися Ютубом, щоб викладати відео. Тому я трішки, знаєте, ну, дизмораль зловив, але навіть не так. Шкода той матеріал, який був в тих відео. Ну, звичайно, шкода карту, шкода всю інформацію, яка в мене там була, яку я втратив, але, ну, це, знаєте, не таке вже й е, серйозно, тому що, ну, карту в Minecraft Hardcore я побудую наново. Е, а от матеріал наново знімати, особливо це п'яту ніч в ФНАФі п'ятому, це просто, ну, це дуже важко. І, скоріш за все, поки що ФНАФ п'ять це буде фінал нашого з вами марафону по ФНАФам, тому що, ну, в мене банально не те, що нема натхнення, хоча це також. В мене, в мене банально немає часу, щоб його знімати, це все діло. Оскільки я вже вам говорив, що я навчаюсь в інституті, в мене, я намагаюсь суміщати інститут і YouTube канал, тому відео виходять так рідко, тому що в мене, за винятком вас, в мене ще є навчання, яким я також маю займатися. Тому якось так, тут немає нічого. Рухаємося далі. Ну, коротше, я спіймав вірус, скоріш за все. Я так собі думаю. І в мене полетів Windows, просто злетів. Злетіло все. Звичайно, зараз в мене стоїть новий Windows, в мене повністю вся інф... ну, як повністю вся інформація. У мене зараз на комп'ютері, в мене чистий зараз повністю комп'ютер, в мене немає ніяких ігор за винятком Майнкрафту і все.
Ну і Viber ще є. Комп'ютером користуюсь я не один, тому є шанс того, що це не моя провина, що полетів Windows, але зараз немає сенсу шукати винуватих, все рівно нічого це не змінить. Це реально нічого не змінить, і може я, може не я. А, також хотів сказати, що ми завершаємо таку гру, як ФНАФ в під'їзді. Ну, п'ять ночей в під'їзді. Ем, тому що не хочу я ще раз ризикувати і скачувати цю гру. Може, діло було в ній, я, звичайно, не впевнений, але все можливо. Тому ми закінчуємо ФНАФ в під'їзді. Не до кінця ми її пройшли з вами, ну, але не зараз точно я її буду проходити. Буде дуже багато чого цікавого, я дуже багато чого вже запланував на цей YouTube канал, тому залишайтесь зі мною і ви точно не заскучаєте. На рахунок Minecraft Hardcore, я думаю, ми з вами створимо новий світ. Вже не буде той сід, який вже всім, я думаю, приївся. Ми з вами створимо абсолютно новий світ. І уже в тому світі ми з вами будемо виживати в Minecraft Hardcore. Той сід також був втрачений, як ви могли зрозуміти. О, поселення. Чудово. Ну і оскільки він був втрачений, оскільки він був втрачений, я більше не можу стартувати із цього сіда. Так, давайте ми, знаєте, як з вами зробимо? Ми зробимо... Як вона називається? А, в мене ще ж Майнкрафт на російській мові. Мотига. І я й забув, що її треба було його перевести. Ну, гаразд. Цим же я потім займусь. О Б С я також, до речі, ще не встиг налаштувати так, як мені потрібно, тому якщо якісь будуть косяки зі звуком чи з якістю картинки, я прошу вас вибачення. Я просто мусив це відео записати якнайшвидше, щоб ви знали, що на цьому каналі варто залишитися, а не що його треба вже... Ну, канал не покинутий, скажімо так. І я не пішов з Ютубу, як там ви могли б думати, все куди простіше. Я хотів би, звичайно, знайти діамант, але, скоріш за все, ми цього не зробимо з вами, тому... Так, чисто, знаєте, побігати по світу Майнкрафту, чому б ні.
Так, тут діамантом... Діамант ми з вами тут не знайдемо. Так, що у нас тут, тут немає? Тут немає. Якесь не дуже поселення, якщо чесно. Ну, гаразд. Будемо йти далі. Пишіть в коментарях, чи раді ви моєму поверненню, чи ні. Що мені далі знімати? В принципі, в мене є ідеї, але якщо ви напишете, я, в принципі, не відмовлюся. А, я, я не пам'ятаю, казав я чи ні, але марафон ФНАФів у нас вже з вами завершився, і треба а, щось знімати. Я, в принципі, міг би ще ФНАФ шість записати, але, знову ж таки, в мене не завершений ФНАФ п'ять. А ФНАФ п'ять я найближчим часом не хочу а, чіпати, скажімо так, бо я вже його проходив. Висновок. Який може бути висновок із цього, я не знаю. А, висновок. Ми з вами поки що робимо перерву від ФНАФів. Ми з вами поки що будемо знімати щось друге. Що? Поки що вам не скажу, тому що так буде не цікаво, треба витримувати інтригу. Можливо, буду знімати YouTube Shorts, але я не знаю, ще, як на мене, трішки, трішки важко мені ще звикнути до цих YouTube Shorts. Можливо, вони будуть, можливо, не будуть, я не знаю. Можна було б, звичайно, спробувати записати, але, ну, хвилина. В принципі, ви бачите, як я розсусолюю, то хвилина в мене тільки привітання з вами. Тому, тому якось так. Так, вугілля. Може, тут буде діамант. Зараз ми здобудемо трішки вугілля, щоб нам не було там страшно. Треба було би поставити яркость. Ну, ладно. Знову ж таки, нічого не налаштував, сів записувати. Звикаю, як записувати відео заново, тому що я відео не записував уже дуже давно. Те, що в мене відео виходило, не значить, що я записував відео. Тому якось так. Тут що у нас? Тут нічого. Отут щось цікаве, скоріш за все, буде. Так. Треба почати користуватися книжкою. Книжкою користуватися... Я кажу, це геніально. Хоча, давайте покопаємо трішки в шахті. Коротше, що вам можу сказати, е, як підсумок? Від... А, ще скажу, коли відео будуть виходити. Відео будуть виходити е, два відео в тиждень. Поки що не більше, тому що в мене є справи. І І якось так. Чому один сімнадцять? Зараз ви, до речі, вищу версію я брати не хочу. У мене комп'ютер не такий сильний. І, скоріш за все, вона буде глючити при записі, а я цього не люблю. О, не ту клавішу нажав. Нажав еф два замість еф три. Це геніально. М, глибокосланцевий кругляк. О, лава. Якщо тут є лава, значить тут є діаманти, сказав би я. А чому би ні? Чому б ні? До речі, реально, чому б ні? Четверта висота. Тут діамантів точно не буде. А може й будуть, я не знаю. Так давно в Майнкрафт не грав, що навіть не знаю, не пам'ятаю вже, на якій висоті діаманти спавняться. Пишіть в коментарях, на якій висоті ви найчастіше знаходите діаманти, до речі. Ладно, не будемо копати цей глибокосланцевий кругляк. еф три. Дев'ята висота. Ну давай, дев'ята висота, не підведи. Я сподіваюся, що діаманти ми з вами будемо шукати недовго, тому що, тому що я не хочу, щоб це було довго. І, скоріш, я сподіваюся, що ми з вами знайдемо залізо раніше, ніж діаманти. Тому що якщо ми з вами не знайдемо залізо раніше, ніж діаманти, то, то це буде не дуже круто. Тому що моє кайло вже каже bye-bye. І треба крафтити нове. А глибокосланцевий кругляк я копа- копати ну дуже не хочу. Тому якось так. На. До дерев'яного я точно не повернусь, тому ми беремо палиці, робимо собі кам'яне кайло. І зараз ми з вами будемо шукати діаманти. А, ще в мене є цікава одна ідея для Майнкрафту. Я її також хотів би воплотити. Ну, це не моя ідея, я її піддивився, я потім скажу навіть у кого. Тому я не краду, ну, не те, щоб я запозичаю, скажімо так, чужі ідеї, тому що, ну, зараз своє придумати важко. Щось нове. Тому якось так. Напишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь.
Ще поставте лайк, підпишіться на канал, проявіть активність. Знаю, що, скоріш за все, це відео буде не дуже по переглядах, по лайках, тому що так буває, коли ти довго не займаєшся ютубом, і в тебе відео перестають набирати перегляди, лайки. Висновок: займайтесь ютубом. Не закидуйте свої ютуб канали, тому що це зіграє з вами злий жарт. А ми тим часом копаємо, копаємо, копаємо і ще раз копаємо. Побачимо, куди це нас приведе. Редстоун. Ну, редстоун нам не потрібен. Угу. Лава. Цікаво, там є діаманти? Скоріш за все, нема, але там може бути залізо. А давайте обкопаємо цей редстоун, тому що буває таке, що під редстоуном зазвичай ховаються від нас діаманти. Але сенс зараз нам від цього, якщо... Так, ну, скоріш за все, їх тут немає. Прямо взагалі немає. Ну, гаразд. Сенс нам від цього, якщо в нас навіть залізного кайла з вами немає. Але діаманти — це штука потрібна. Так, до речі, у нас з вами десята висота. Давайте ми з вами тут будемо обкопувати це озеро лави. Може, нам пощастить, я сподіваюся, що нам пощастить і ми знайдемо діаманти швидко. Тому що в мене сьогодні день фортовий. Сьогодні прямо, ну, щастить. А, до речі, напишіть в коментарях, як вам Brawl Stars. Тому що я втратив відео, де я схарактеризував оновлення в Brawl Stars. Але, в принципі, можу сказати так. <laughs> Так його схарактеризували всі ютубери, які взагалі хоч якось зв'язані з Brawl Stars, і всі ютубери, найцікавіше, що пішли в Майнкрафт, які записували Brawl Stars, що теж дуже, також дуже цікаво. І <laughs> незвичайно. Виявляється, що Майнкрафт все-таки вічний, а ваш Brawl Stars це так, цяцька на, на рік, на два. Я, в принципі, згоден, що Майнкрафт це, скажімо, скажімо так, це класика Ютубу. І який не був би канал, він рано чи пізно, чи на початку, чи в кінці приходить до Майнкрафту.
Я знаю, тому що я так починав свою кар'єру. До речі, перше відео моє, воно було знято по Майнкрафту. Саме по Майнкрафту, саме по цій, здавалось би, звичайнісінькій грі, де, ну... О, діаманти! Нарешті, тільки тепер проблема в залізі. Гаразд, є в мене одна варіант, є в мене один варіант. Лава, до побачення. Ми з вами йдемо ж по залізу. Десь воно, скоріш за все, тут буде. Лазурит, лазурит мені... О, залізо! Все! Чудово! Ціль на відео виконано. Супер. Нам навіть не потрібно все, нам потрібно тільки три. Його тут просто куча. Зараз був би фейл, якби я, знаєте, в лаву пригнув і такий: ну все, відео закінчилось. Знаєте, я поки їх відчуваю, поки я буду розкладувати їх по пічках, ці шматки заліза, вони встигнуть. Хоча яка різниця зараз? Куди? Сюди, отак. Оп, одне залізо. Оп, друге залізо. Оп, третє залізо. Кайло. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять діамантів. П'ять. Просто. П'ять діамантів. Ну що ж, любі друзі, на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Пишіть, що, чого ви чекаєте на цьому каналі. Всім вдачі і до зустрічі. Ой. До зустрічі.